Привіт! Сьогодні ми в Motion створимо маленьку просту анімовану кругову діаграму, і я покажу, як працювати з поведінками. Що таке поведінка? Це така автоматизація, яка дозволяє нам не мучитися з ключовими кадрами і експортувати її для налаштування потім в Final Cut. Бо якщо ми будемо працювати з ключовими кадрами, на жаль, ми з ними не зможемо ніяк взаємодіяти в Final Cut. Тож поведінки создані для того, щоб експортувати цей параметр і потім його налаштовувати і керувати ним із Final Cut.
І так, створюємо новий проєкт. Я обираю Motion Template, тому що я потім буду конвертувати його в Final Cut Title, але хочу зберігати його в своєму місці з бібліотекою своїх інших проєктів. Далі я обираю Sticker Large і довжину на три секунди. Тому що перша секунда буде вхідна анімація, далі буде без анімації, просто статично діаграма від, відкрита. Нам треба додати коло. Ми затискаємо клавішу Shift, щоб у нас пропорції зберігались, бо інакше без клавіші Shift пропорції зберігатись у нас не будуть. Переходимо в інспектор. Обов'язково роз-, скидаємо налаштування позиції на нуль. Далі ми йдемо в налаштування нашого кола, вимикаємо наповнення, вмикаємо його кордони, робимо діаметр товщини трішечки ширше, копіюємо. І далі в нас є два моменти. Перше, ми можемо через геометрію, через радіус його змінити. Друге, ми це можемо зробити через масштабування. Тут різниці нема. Перше, що я хочу зробити, це змінити його довжину на два пункти. І ось тільки зараз я хочу змінити його радіус на трішечки менше. Якщо цей шар ми копіювали, для того, щоб зробити зовнішнє коло, нам треба його клонувати, щоб застосовувались всі зміни, які ми пристосовуємося сюди. Далі додаємо наш генератор текстів. Йдемо в бібліотеку, йдемо в генератори, йдемо в текст, йдемо в Numbers і додаємо їх на таймлінію. Тепер є важливий момент. Як ми бачимо, в нас він зараз не по центру. І для того, щоб його вірно відцентрувати, нам треба зробити певні речі. Ми йдемо в генератор, обираємо відсоток, вимикаємо анімацію, ставимо значення на сто відсотків. Тепер вмикаємо Show Overlays, щоб побачити нашу розмірну сітку. Давайте я її трішечки наближу. Як ми бачимо, стартова точка Anchor Point в нас на в кутку. Нам це треба виправити. Ми обираємо елемент керування Anchor Point. Як бачимо, центр у нас ось тут. І ми рухаємо цей point сюди. Треба бути важливим, щоб не прив'язатися до цих направних ліній від Motion, тому що це буде збиття нашої геометрії. Ось ми в центрі. Зараз ми скидаємо нашу позицію.
І зараз давайте подивимося на загальний радіус, тому що це замало. Так, це замало, тому я хочу трішечки підняти радіус нашого, нашої діаграми, наприклад, на двісті. Далі я хочу підняти так само це до нашого сто вісімдесят п'ять візьмемо. І далі нам треба підняти масштаб нашого клону трішечки. Тобто, якщо ми зараз в тексті змінюємо валь значення, воно в нас буде не таким яскраво вираженим десь в середині. В форматі можна підняти трішечки розмір. Як ми бачимо, при зміні тексту в нас знов треба міняти anchor point. Обираємо наш anchor point, міняємо його на нашу позицію і знову вирівнюємо наш об'єкт. І можу трішечки прибрати scale. Підготовча стадія в нас закінчилась. Тепер давайте анімувати. Як ми будемо це анімувати? У нас в шейпі, в нашому колі, є такий параметр, як last point offset. Тобто ось так ми будемо показувати нашу, наше коло. Перед тим, як щось анімувати, давайте назвемо речі своїми іменами. Це в нас буде центр, це в нас буде inner. Ми обираємо наш параметр last point offset в нашому внутрішньому колі і додаємо йому поведінку link. Тепер ми обираємо наш центр і як джерело присовуємо його, тому що назви властивості однакові, воно автоматично підтягнуло таку саму. Тобто тепер ми, міняючи last point offset в центрі, будемо міняти і всю іншу діаграму. Тепер ми цей link копіюємо сюди, в наш numbers, обираємо наш об'єкт numbers value і обираємо наш вихідний е, параметр як джерело даних. Тобто, як ми бачимо, у нас вже сімдесят два відсотки тримається. Якщо ми це змінимо, то у нас буде мінятися все. Тепер я хочу додати трішечки анімації сюди. Я обираю наш центр, я обираю наш shape і last point offset і додаю параметр ramp. Фактично його значення і буде нашою механікою по відсоткам, які ми будемо використовувати. Тепер я хочу додати параметр інший до numbers, його масштабу я хочу додати параметр overshoot, так, щоб воно теж трішечки анімувалось на старті. Тут ми додаємо значення мінус сто, довжину на тридцять п'ять відсотків залишаємо як є. Цикл, я думаю, що варто залишити теж як є. Текст у нас буде вистрілювати і далі триматись. Це буде фінальним значенням нашого, нашої діаграми. End offset і start offset – це звідки ми починаємо і звідки ми закінчуємо нашу анімацію. На це можна подивитись на нашому оконці з нашими ключовими кадрами, да, зі всіма анімаціями, і все це буде відображатись. Коли ми починаємо, з якого моменту ми починаємо, як плавно ми це робимо.
І так далі. Тож не забувайте дивитися, що саме відбувається з ключовими кадрами та параметрами у вас тут, бо, наприклад, ви можете тут додати різні моменти по більшій плавності або чомусь такому. І нам залишається тільки налаштувати ось цей параметр. Для того, щоб це нормально працювало, нам треба в центрі тримати наше кінцеве значення в нуль. Як бачите, ramp нас не пускає. Я заберу ось це все. Ось. І саме через ramp ми будемо контролювати наше кінцеве значення. Я не хочу, щоб всі ці три секунди у нас це значення росло, бо три секунди це задовго. Тому що ми робимо? Перша секунда буде наша анімаційна. Тож саме тут я обраний ramp, я закінчую. Клавішею О я його обрізаю по цей поточний кадр. Давайте виставимо якусь циферку. Як ми бачите, наша діаграма трішечки анімується, але потім скидається знову в початкове значення. Чому так? Є певні поведінки, які працюють і запам'ятовують стан після виконання, є певні поведінки, як ця, наприклад, яка стан не запам'ятовує. Тому, щоб запам'ятати стан, нам треба додати іншу поведінку. Нам треба додати поведінку stop, яка буде тримати наше значення в межах. Стоп нам треба почати, коли закінчується в нас цей ramp, тобто ми тут натискаємо клавішу І і тримаємо його до кінця. Далі, щоб цю анімацію пропустити, ми додаємо маркер, його редагуємо, вибираємо тут як Built-in Optional, тобто це опціональна анімація, яку можна пропустити. Але стоп не працює. Чому? Тому що ми не застосували наш параметр і не зберегли його стан. Масштабу я хочу додати параметр з overshoot, так, щоб воно теж трішечки анімувалось на старті. Тепер нам треба експортувати наші параметри. Нам треба експортувати ось цей ramp value. Зараз ми переходимо в наші опубліковані параметри в проєкт Project Published. Як бачите, в нас тут появилась галочка Built-in Animation, тому що ми виставили цей маркер. І це все ми називаємо просто value, щоб не плутати користувача і себе потім. І я виставляю зазвичай на десь на середину шкали, щоб було зрозуміти, що це. Тепер це можна експортувати в Final Cut. Convert Project to Title. І не чіпаємо наш title source, тому що нам не потрібно тут placeholder для титрів. Як бачите, в нас тут додався текстове поле, і ми його прибираємо. Або ми можемо цей текст використати та додати якусь інформацію до нашої діаграми, але ми просто забираємо. І можемо експортувати зберіганням Pie chart, наша категорія, наша тема. І Save Preview Movie нам додасть маленьку анімацію. Відкрити наші тайтли, вибрати нашу категорію, додати нашу діаграму і побачити, як вона у нас вилітає. Ми можемо вимкнути початкову анімацію. Як ми бачимо, буде анімуватись тільки текст. Ми, звісно, можемо змінити налаштування відсоткові, які нам треба показати.
Ми також можемо експортувати різні параметри, як кольори. Наприклад, давайте експортуємо цей колір, цей колір та ось цей колір. Так само в Appearance. Тепер ми йдемо в проєкт і називаємо всі ці кольори так, як нам треба. Center Color, Outer Color і Text Color. На цьому все. Ми знову зберігаємо наш проєкт, відкриваємо наш Final Cut, видаляємо стару діаграму, додаємо нову і додались нові кольори на нашому проєкті. На цьому все.
Дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь на моєму каналі, ставите вподобання та підписуєтесь і чекайте нові відео. Побачимось!